Ти коли-небудь бачив гігантські страви, які можна годувати ціле місто? Кухарі з усього світу постійно змагаються, хто приготує найбільшу піцу, найдовший хот-дог чи найважчий торт. І це не просто так, адже потрапити до книги рекордів Гіннеса – це найкраща реклама для будь-якого закладу. один. Гамбургер-гігант із Мічигану. У дві тисячі восьмому році в гриль-барі у Меллі, Саутгейт, Мічиган, створили гамбургер вагою майже сімдесят п'ять кілограмів. Уявіть собі, це як з'їсти одночасно сто п'ятдесят звичайних бургерів. два. Хот-дог завдовжки з футбольне поле. Японці зробили хот-дог довжиною шістдесят цілих три десятих метра. Але найцікавіше, що найдорожчим фастфудом у світі став не він, а маленький драган-дог з мармуровою яловичиною та м'ясом омара. три. Піца, якої вистачить на всіх. Італійці зробили піцу Маргарита вагою сорок три кілограми. На неї пішло дев'ять тонн моцарели, дев'ять тонн борошна та сто сорок літрів олії. Хочете таку ж? Можна спробувати спекти вдома, але трохи меншу. чотири. Ковбаса, якої вистачить на рік. У Колумбії на фестивалі зробили ковбасу чорізо завдовжки одна тисяча чотириста метрів. На неї пішло вісімдесят вісім кілограмів свинини, сто двадцять кілограмів жиру та сто тридцять кілограмів спецій. п'ять. Англійський кекс для велетня. сто двадцять кілограмів солодкого блаженства. Цей кекс випекли з двохсот яєць і сімдесят п'ять кілограмів цукру. шість. Бутерброд, який не підняти. У США зробили бутерброд із шинкою вагою майже тонну. сім. Каррі на тисячу осіб. сто тонн каррі з куркою приготували в Англії. Для цього знадобився чан розміром з басейн. вісім. Ватрушка з десяти тонн суниці. Мексиканці спекли ватрушку вагою триста п'ятдесят кілограмів. Начинка десять тонн суниць. дев'ять. Морозиво, яке не розтане. Ескімо вагою вісімсот п'ятдесят кілограмів зробили в Брайтоні. А в Скандинавії приготували три метровий ріжок, його доставили на набережну вертольотом. десять. Гірлянда з цибулі. Німці сплели гірлянду з понад одна тисяча цибулин, довжиною одинадцять метрів. одинадцять. Холодець по-італійськи. Модена, Італія, прославилася гігантським холодцем.
дванадцять. Салат для Бейрута. У дві тисячі дев'ятому році в Лівані зробили салат табуле з одна тисяча шістсот кілограмів петрушки, одна тисяча п'ятсот кілограмів помідорів і чотириста кілограмів цибулі. Отак кулінарі ставлять рекорди. А ти б спробував щось із цього?